Ми знаходимося на в'їзді в станицю Луганська, і тут ми на посту зустрілися з одним нашим земляком з міста Глибоке.
Поляк Микола Карпович.
Як вам тут живеться, як воюється?
Нормально воюється.
Ви всім забезпечені, все добре?
Звісно, все у нас є, так що все буде нормально. Дякую нашим спонсорам глибоцьким. Вони вислали все, що треба.
Ага.
Да.
Ну, то бажаємо вам, бажаємо вам удачі тут і щоб менше тут стріляли. Це е, наш земляк Віктор Білоус.
Ми зараз дійсно знаходимося на самій передовій бойових дій. Станиця Луганська – це практично по розділена станиця бойовими діями. З однієї сторони знаходяться наші блокпости, з другої сторони знаходяться сепаратистські пости. Краще, ніж показані кадри на відео, не покажуть на, на самому ділі, що, що тут відбувалося. Тут йде дійсно війна, відчувається це воно і по населенню, по настроях населення, і ви самі бачите по тих руйнуваннях, які є. Будемо надіятися, Бог добрий, все буде добре.
Ринжук Олександр Васильович хотів, перш за все, подякувати керівництву нашому У М В S Чернівецької області, що забезпечив, що не забувають, а також хотів побажати рідним, близьким своїм, друзям, які нас там чекають, які очікують, дійсно переживають за нас. Всього самого найкращого вам. Привіт, рідні мої. І чекайте нас на Буковині, рідній. Буковинці, привіт!